Ми переїхали через позиції. Просто чувак стояв фонариком світом. У нас рускомовний водій був.
Окупант стоїть, так?
Да, світить, типа, хто такі, да.
Перевіряв вас.
А той хуй світиш свої, пропускай. Ми далі поїхали. Це, ну, диво. Як так? Я не знаю. Ну, можливо, він забоявся, побачив, що повна машина забита. Ми понамотували там, типа, білі тряпки, задки понамальовували. Так проїхали. Це, ну, завдячуючи Волинському. Це його план був розроблений з Редісом. Вони цим, ну, займались, командували. І так, 186, а можливо 189 морських піхотинців заводу Ілліча переїхали на Азовсталь. Без жодного пострілу, без жодної втрати.